Відбудувати Сумщину як регіон нових можливостей – це ключова теза стратегії економічного розвитку, яку презентували на форумі. У масштабний документ, де цілі і завдання розписані на найближчі три роки, вбудовують власні проекти розвитку і територіальні громади Сумської області. У Білопільській громаді, як на передовій, щодня ці території зазнають ворожих нальотів, обстрілів, руйнувань та втрат. Тож ключове питання для влади – безпека жителів.
Ми працюємо з донорами про те, щоб у більш віддалених територіях в громаді зробити котежне містечко і щоб людей з цієї п'ятикілометрової зони переселити туди в межах громади. Ми є і в обласної стратегії разом, ми йдемо по, щас, по створенню комунального підприємства по переробці молока, бо без розвитку не буде громади, а люд, і розвиток, і люди – це наше головне, що ми можемо. А те, що це відбувається в Білопіллі, це тимчасово, ми пере, переживемо це і переможемо.
Тростянецька громада була в російській ворожій окупації з двадцять п'ятого лютого по двадцять шосте квітня дві тисячі двадцять другого року та зазнала масштабних втрат і руйнувань. Нині на часі відбудова території, підтримка людей та місцевого бізнесу.
До речі, з Тростянця не, не, не пішло жодне підприємство, не перейшло в іншу громаду, не виїхало з Сумської області. Це той приклад, коли влада створює нормальні умови для місцевого населення і бізнесу. Оце те, що нам треба робити. Створювати умови і для бізнесу, і для, і для людей жити, і працювати, і відпочивати тут, на Сумщині. Тоді Сумщина буде процвітаючим краєм.
Від Сумської громади презентували три інфраструктурні проекти – розвиток комунального пасажирського транспорту, будівництво сміттєпереробного заводу, створення індустріального парку. Зараз левову частку місцевих бюджетів громади спрямовують на підтримку обороноздатності і допомогу Збройним силам України. Тож без міжнародної донорської підтримки не обійтись.
На сьогодні всі заводи, всі підприємства працюють в нашому місті. Як було до війни, і сьогодні всі повернулися. І тому ми запевняли всіх, що е, можна сьогодні інвестувати, потрібно це робити. І в цьому є економічний зиск, сенс. Разом з військовою адміністрацією ми про це розповідали, ми, і ми бачили, що наші позитивні відповіді отримують також і позитивне сприйняття.
Очільник Сумської обласної військової адміністрації подякував делегації представників ООН та інших міжнародних організацій, які, попри реальну небезпеку на прикордонні, взяли участь у роботі форуму і цим проявили відданість стратегічному партнерству.
Ви подивіться, яка географія. Сполучені Штати, Велика Британія, Франція, Південна Корея, Турція, Швеція, Швейцарія. Тобто досить потужний такий приїхав до нас десант. І ми, мабуть, одні з, одні з перших, які сьогодні презентували стратегію розвитку і відновлення. Це дасть можливість бути першими і в реалізації цього стратегічного нашого плану.
Міжнародні партнери побачили реальну Сумщину і цілеспрямованих людей, які готові її розвивати. Надалі чіткий план спільних дій.
Щоквартально ми маємо підводити підсумки Е, Що досягли, що не досягли, де треба відкоригувати наші плани для того, щоб рухатись вперед.
Не залишити нікого без уваги. Віднині Сумщина має свого постійного закріпленого представника від програми розвитку ООН в Україні.
We work through the whole of Ukraine. Uh, Sumy is a very important part for us, but it's very nice to work in an area where there's excitement about development and the prosperity of the people to work towards improving their lives is so.
Як член команди ООН в Україні я буваю в різних регіонах, але особливо приємно працювати в регіоні, де чітко видно бажання і прагнення до розвитку, і створення умов для людей, які проживають на цій території.
And we stand in solidarity with uh, what Sumy is going through and through the rebuilding efforts, but it's not only in solidarity, it's also practical support.
Ми відчуваємо солідарність з регіоном, людьми і командою, яка працює в регіоні, щоб вирішувати нагальні проблеми.
And I think uh, as part of the international community and part of the U N family, we are ready to also help and support where we can with practical implementation arrangements.
Ми також хочемо бути дуже практичними партнерами у впровадженні та імплементації тих рішень і тих програм, які зараз на часі.
Високий гість запевнив, що міжнародна організація, яку він представляє, чітко дотримуватиметься усіх зобов'язань перед Україною.
And I think there's a, there's a common saying for the U N, we are here with the people of Ukraine, including the people of Sumy, for as long as it takes.
Ви чули слоган Організації Об'єднаних Націй, що ми тут, в Україні, і тут, в Сумській області, з людьми, які живуть в області, до тих пір, поки ми потрібні.
So we are here committed to help rebuild the, the country and the oblast for the period that's needed.
Новини С Т С.